Всім привіт, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я хочу вам запропонувати приготувати дуже смачні рогалики з пісочного тіста. Колись ні одне весілля не проходило без таких рогаликів. Тісто будемо місити на смальці. Беремо борошно, до борошна викладаємо смалець, смальцю потрібно пів літри. Завдяки смальцю вони виходять дуже крихкі та смачні. З цієї порції виходить дуже багато рогаликів. Додаю 1 чайну ложку солі, ванільний цукор та розпушувач. Тепер потрібно змішати смалець з борошном, щоб утворилася крихта. Додаю 400 г сметани. Сметану можете брати як домашню, так і куплену. У мене куплена сметана 20% жирності. Ну і, звичайно, далі все перемішати, щоб докупки збилося тісто. За потреби додати ще трішки борошна. Всі пропорції я вкажу внизу під відео, а також у відео. Тісто вже вимісила, воно таке получилося жирненьке. За потреби потрібно сипати муку, коли будемо розкачувати. А зараз кладемо у холодильник на 1 годину. У холодильнику тісто застигне і добре буде з ним працювати. А зараз вийняли тісто з холодильника і розділюємо на декілька частин, одну з якої розкачала у тоненький пласт товщиною 2-3 мм.
Для начинки варення має бути густе, щоб не потекло при випічці. На трикутник викладаємо сливове варення і скручуємо у трубочку. Виходять дуже маленькі рогалики, які на весіллях викладали поверх кльоша. На деко викладаю рогалики. Тісто жирне, тому деко не потрібно змащувати. Якщо бажаєте, можна застелити пергаментом і випікати.
Тістечка випікаємо при 190 градусах 20 хвилин. Ось такі рум'яні вийшли у мене рогалики. Випікала я їх 22 хвилини. Тепер я залишаю їх до охолодження і присипаю пудрою. До тіста ми не додавали цукру, тому можна і більше додати пудри. Гарно обкатати пудрі і будуть дуже смачненькі рогалики. Подивіться, вони такі хрусткі, тонесеньке тісто, дуже-дуже смачні. Так що рекомендую, випікайте разом зі мною. А хто ще не підписався на мій канал, запрошую підписатись і ставити вподобайки, писати коментарі. Я буду дуже вам вдячна. Всім гарного дня!